Привіт-привіт! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу розказати вам, що робити з малиною, як її підживити, щоб вона просто завалила вас врожаєм. Малина – це дуже цікава ягода, яка на одному й тому самому місці може рости до 20 років. Вона сама себе омолоджує, але потребує постійних і таких рясних підживлень і дуже полюбляє органіку. В цьому відео я розкажу вам про можливі органічні підкормки та повністю рецепт приготування і використання цих добрив. Добриво номер 1 – це курячий послід. Його не використовуємо у чистому вигляді, а тільки робимо настоянки. Значить, у відро, десь пів відра або свіжого курячого посліду, або гранульованого, якщо у вас нема доступу до курнику, можна купити гранульований. Тоді у відро набираємо його менше, десь 1/3 ведра, бо він більш концентрований. Заливаємо водою і ставимо на 7 днів, там, може 5 днів, якщо буде гарна тепла погода, на сонечко під кришкою, щоб воно перебродило, перебулькало. Значить, через 5-7 днів, ну а кожен день помішуємо і знову закриваємо кришкою. Через 5-7 днів беремо пів літри такого настою, розводимо у 10 літрах води і по вологій землі рясно поливаємо наш малинник десь із розрахунку 1 літр такого підживлення на один кущ малини. Далі, також азотне підживлення – це коров'як. Так само беремо пів відра коров'яку, заливаємо водою, накриваємо кришкою, ставимо на сонці, і воно там булькає собі тиждень. Але вже коров'яку можна, він не такий концентрований, не такий багатий на азот, його можна розводити 1 до 10, тобто літр на 10 літрів води розводимо і поливаємо також по вологій землі і також десь із розрахунку 1 літр підживлення під кожен кущ. Це були перше і друге, це азотні підживлення. Якщо ви повністю не використовуєте тваринницькі добрива на своєму городі або немає до них доступу, то можна використати свої бур'яни і зробити також класне азотне підживлення Таке як зелене добриво. В мене є відео повне про приготування зеленого добрива, посилання на цей ролик оставлю в описі. Значить, беремо відро бур'янів з корінням, подрібнених чи не подрібнених, заливаємо водою і ставимо на сонечко десь там на 3-5 днів також булькати. Помішуємо, як тільки ми прийшли там на ранок помішати це добриво і відчули смердючий страшенний запах, який не можна порівняти ні з чим, то це наше добриво, оце зелене готове. Беремо 1 літр такої настоянки вже на 5 літрів води і також по вологій землі підживлюємо свою малину. Це також азотне добриво, і яке ще, в залежності від складу трави, буде містити багато інших макро- та мікроелементів. Далі, наступне добриво – це сухі дріжджі. Це те, що кожна господиня має в себе на кухні. Дріжджі беремо 10 грам сухих дріжджів, розводимо також у 10-літровому відрі трішечки теплої води, додаємо 2 столові ложки цукру для того, щоб почали бродити наші дріжджі, розмішуємо і ставимо у тепле місце на пару годин. І цим розчином також 1 до 5 розводимо, тобто 1 літру на 5 літрів води або 2 літри на 10-літрове відро, і також поливаємо свій малинник. Оцей настій дріжджів, він є стимулятором росту, стимулятором коренеутворювання, і він дуже класно відтворює мікробіоту ґрунту. До речі, про дріжджі як стимулятор в мене є відео, також залишу посилання в описі. Я проводила експеримент, і експеримент мене і вразив, і супер задовольнив. І на п'ятій сходинці нашого добривого рейтингу є попіл. Попілом я широко користуюся на своєму городі. В мене також є відео, як працювати з попелом, як з добривом і як дезінфектором. Також залишу посилання. Що я роблю з попелом? Попел – це перше добриво, яке я використовую на малині. Як тільки зійшов сніг, я повністю увесь малинник по землі просипаю попелом для дезінфекції своїх насаджень від шкідників, а особливо від грибкових захворювань. І потім дощем це все змивається, і воно йде в землю і є вже слугує добривом. Далі вже через 2 тижні я починаю, коли вже малина вегетує, я починаю використовувати азотні добрива, це і зелену настоянку, і курник. А попіл ми починаємо ще підживлювати малину, коли вона квітне і коли вона починає в'язати ягоди. Беремо 2 стакани попелу, розводимо на 10 літрів води, розколочуємо і поливаємо також наш малинник. Якщо у вас, в мене кисла земля, тому я сміливо використовую попіл у чистому вигляді і у розчині. Якщо у вас лужна земля, то тоді попіл треба нейтралізувати. Про це є у моєму відео про попіл. Ці підживлення стосуються однаково що ремонтантної малини, що малини звичайної літньої, вони однаково відносяться до добрив. Курник, зелене добриво і настойка рав'яку починаємо використовувати з весни, як тільки малина почала вегетувати, і кожні 10 днів, 2 тижні робимо якісь підживлення для малини. Далі, як тільки почала малина квітнути, зав'язувати вже свої ягідки, використовуємо розчин попелу, тому що це фосфорно-калійне добриво, і використовуємо сухі дріжджі. Хочу нагадати, що азотні добрива разом з фосфорно-калійними добривами ми не використовуємо, тому що фосфор зв'язує азот у недоступну для рослин форму. Між використанням азотних і фосфорних добрив повинно пройти хоча б 10 днів, а краще 2 тижні. Наша малина також любить рясний полив, тому доглядаємо за нею, і вона віддячить гарним врожаєм і буде радувати вас довгі-довгі роки. В мене на сьогодні все. Коментуйте, як ви підживлюєте, як ви доглядаєте свій малинник. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. До скорих зустрічей. Па-па!